Всім привіт! Сьогодні, як бачимо, відео у нас буде про ось таку клавіатуру. Це є у нас Cougar Vantar AX. Це моя основна клавіатура, якою я користуюся вже майже рік і, скажімо так, хочу зняти відеоогляд, скажімо, про неї те, що я можу сказати. І давайте почнемо з чого. Саме таке прикольне, що це в нас є, скажімо так, ультратонка клавіатура. Тобто, якщо на неї подивитись, вона реально тонесенька, і її, скажімо так, висота становить 15 мм. Тобто, порівняно з іншими клавіатурами, це реально ультратонка і компактна є клавіатура. Далі, що може кидатися в очі, і, наприклад, що мені дуже подобається, це її корпус. Тобто весь повністю верхній корпус — це у нас метал. Ну, окрім, відповідно, нижньої частини. Але реально клавіатура є міцною, якщо її береш, скажімо, отак в руки, її вага 626 грам, і тобто і це, скажімо так, дає таке враження, що це не є якась іграшка, а така якась серйозна штучка. Як вже я сказав, нижня частина у нас звичайний, скажімо так, пластик, регулювання висоти у нас є, і прорезинові ніжки також є, і, скажімо, клавіатура, якщо стоїть там на коврику чи просто на столі, ну, вона дуже стійко стоїть, тобто вона не їздить, не хитається, абсолютно, скажімо, міцно тримається стола. Клавіатура у нас повнорозмірна, і, до речі, яка в неї є особливість, це є, ну, сама клавіатура, одним словом, з вологозахистом. Я не провіряв і думаю, провіряти я не буду. Скажімо так, поки мінус, який я можу віднести до клавіатури, тим, що тут от USB кабель звичайний, він не є там, він не має модульного ніякого підключення. І що можна по ньому сказати? Він просто тоненький. От, реально, він такий, ну, скажімо, виглядає дуже дешево, ніякої оплітки він абсолютно не має. Звичайний USB-шний такий дешевий кабель. По функціоналу це у нас звичайна мембранна клавіатура. Клавіші у неї ось такі, скажімо так, тонесенькі. А саме головне, чому мені ця клавіатура сподобалась дуже, тим, що вона реально тихенька. Ось давайте просто попробуємо поклацати.
Ну, вона реально тиха порівняно з іншими мембранними клавіатурами. Вона реально дуже є тихесенька. Хід клавіш у неї приємний, я скільки на ній граю, чи там друкую щось, взагалі все чудово. Також подобається те, що вона є невисока, і в нас от рука, коли граєш в WASD, у нас рука приємно, скажімо так, ну, зап'ястя ніде там нічого не згинається, всяке таке. Коротше, взагалі, типу, по іграх отак сидіти в ній і грати дуже приємно, відклик хороший, якихось там за час користування якихось лаги, щось такого я абсолютно не наблюдав. Тобто всі клавіші працюють, ніяких залипань у мене не було. Ну, по тому проблем жодних немає. Що ще тут? Підсвітка. Ну, як бачимо, так, вроді би вона непогано світить, ну, вночі, скажімо, трошечки тьмяно. На жаль, зараз показати не можу, так як на вулиці день, якщо світло вимкну, зараз подивимося, як буде без світла в кімнаті. Ну, все-таки, в принципі, краще видно, коли темніше в кімнаті. Ну, вона тут є, скажімо, можливо, через камеру вона більш якось яскравішою здається, але насправді вона така, ну, тьмяна. Тут немає, якщо, наскільки я знаю, софта, щоб підключати до комп'ютера і там регулювати, скажімо так, підсвітку, різний колір. Тут які фішки є? Є клавіша FN. Від 1 до 9 ми міняємо підсвітку. От нажимаю FN, оце стандартна та перша підсвітка. Друга підсвітка міняє колір. Третя, це в нас іде, можна сказати, як статична, от, червона, і вона отак помаленьку, от, і міняє кольора. 4 ось такими хвильками йде. П'ята це просто статична, тут нажимаємо і вибираємо собі просто підсвітку колір. Шоста ось так в той бік переливається. Сьома. Так, сьома у нас кусочок тут. Дивно. А ну, тут ще така штучка є. Якщо нажати FN, ага, це. Ну окей, далі 8. А, от. Восьма прикольна. Тобто ти нажимаєш, і вона хаотично починає різними та кольорами просто блимати. І дев'ята, в принципі, у нас то саме. Давайте виберемо, наприклад, першу підсвітку. І тут бачимо, вона переливається в цю сторону, і ми можемо кнопкою FN плюс Home включати, вимикати повністю підсвітку. Включили, виключили. А клавішами Page Up, Page Down ми можемо регулювати яскравістю. Так, включаємо, наприклад, підсвітку ось. Четверта, вона бігає наліво. Ми можемо нажати FN і клавішу направо, вона буде почати бігти вправо. Блін, це взагалі є дуже крута штука. Можна собі сидіти, просто бавитись наліво, направо. Ну, я завжди користуюсь, в принципі, статичною підсвіткою. Собі просто вибираю якийсь колір.
Ну, хай буде, наприклад, зелений. Ну, скажімо так, досить таки прикольна штука, прикольна підсвітка. На розетці, як зараз бачимо, клавіатуру то можна купити за 1500 гривень. Ну, і як на мене, чесно кажучи, я просто багато клавіатур не тестував, не знаю, як там на рахунок та конкурентів. Ну, я так придивлявся, є деякі Hator, скажімо так, хороші, ну, але це вже в залежності, скажімо, від цінової категорії, від того, чи ви хочете мембранку, чи механіку. Ну, механіку за такі грошей, звісно, що не буде. Ну, одним словом, за свої 1500 гривень це є дуже хороша клавіатура, я нею задоволений, скажімо так, прям дуже. Нагадую, що у нас металевий корпус, клавіатура з вологозахистом, вона тоненька, компактна і в використанні особисто мені дуже зручна. Тому за такі гроші це є шикарна клавіатура. Особисто я, наприклад, до покупки можу її радити.